Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, друга глава, стих з першого по дванадцятий. Коли ж по кількох днях Ісус повернувся до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі. І там зібралося стільки народу, що не було більш місця. Навіть перед дверима, а він промовив до них слово. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо. А що через народ не могли донести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, узрівши їхню віру до розслабленого, і каже: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». А були ж деякі книжники, що сиділи там та міркували собі: як може цей так говорити? Він богохульствує, хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога. Ісус же вмить збагнувши духом, що вони таке собі думають, до них і каже: чого таке ось намислюєте у ваших серцях? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, а чи сказати: встань, візьми твоє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди до свого дому. Устав той і зараз же, взявши ліжко, вийшов на очах всіх. Тож чудувалися всі, хвалили Бога і мовляли: ніколи ми такого не бачили. Сьогодні є неділя оздоровлення розслабленого. І дуже така цікава річ, що четверо його друзів несли розслабленого, спустили ліжком, розкрили стелю і спустили його. І Ісус, озрі, оз, оз, озрівши їхню віру до розслабленого, каже: «Сину, відпускаються твої гріхи». Бачимо, що цей розслаблений чоловік не просив, не кричав до Ісуса: «Вилікуй, зціли мене», так як ми пам'ятаємо з інших, коли були вони сліпонароджені, чи розслаблені, чи прокажені. Але бачимо, яка віра його друзів. І через віру Ісус оздоровив цього розслабленого.
Дуже часто ми можемо також просити за когось. Навіть якщо хтось не вірить в Бога, але ми будемо просити, то Бог нам дасть по нашій вірі, так як з цим розслабленим. І ще сьогоднішній уривок, що легше сказати: відпускаються тобі гріхи, чи сказати встань і візьми твоє ліжко. Ми бачимо, що не дивно, що євреї, які дуже звикли до своїх традицій, було складно сприйняти особу Ісуса Христа і Його поведінку. І бачимо, що випадок з розслабленим добре це підкреслює, адже здоров'я часи Ісуса не просто цінували, а вважали виявом Божого благословення. А Господь зцілює розслаблено, повертаючи йому здоров'я, найбільше відпускає йому ще гріхи, тобто виявляючи таке своє божество. Саме тоді всі присутні мали усвідомити, хто перед ними. Але для християнина, який розуміє, що Ісус Христос той, який зцілює своєю кров'ю, змиває наші гріхи, Ісус прийшов на землю, щоб нас зцілити від наших гріхів, визволити нас від кайданів і подарувати Царство Небесне. Тому ми бачимо сьогодні приклад здоров'я тілесне, але ми також маємо пам'ятати про духовне здоров'я. Чи ми є духовно здорові? Чи ми приступаємо до таїнства покаяння? Тепер є Великий піст, і наша церква говорить хоча б раз у рік сповідатися. Але хто відчуває, що йому потрібно частіше сповідатися, то потрібно йти частіше, не чекати той раз у рік. Ми, напевно, не ходимо раз у рік до наших лікарів сімейних. Напевно, частіше ходимо. А чи ми ходимо до таїнства сповіді також частіше? Господь сьогодні говорить і запитує, чи ми є здорові духовно, чи ми не потребуємо лікаря. Дякую тобі, Господи, за те, що ти мені нагадуєш про таїнство покаяння. Дякую тобі, Ісусе, що ти зціляєш мене, коли я до тебе приходжу. Наповни моє серце, наповни миром, любов'ю. Амінь.